Всіх вітаю! Давайте приготуємо цікаву закуску з картоплі. Ці хрусткі палички не залишать нікого байдужим. Ці смаколики добре вживати під час перегляду фільму разом з улюбленим напоєм. Картоплю очищую та ставлю варитись. Розминаю картоплю. Всипаю спеції. Ви додавайте спеції за вашим смаком. Я ж всипаю сіль, перець, розмарин, паприку. Дрібно нарізаю кріп. Якщо свіжого кропу немає, додайте сушений. Пересипаю до картоплі. Видавлюю часник. Всипаю борошно. Його може знадобитись більше чи менше вказаного мною в рецепті. Це залежить від вологості вашої картоплі. Я спочатку все перемішую в мисці, потім розминаю на столі. Виходить гарне картопляне тісто. Воно не повинно прилипати до рук. На дошку кладу пергамент. Одну його частину присипаю борошном. Викладаю тісто. Накриваю іншою частиною пергаменту і розкатую качалкою. Тонко розкатувати не потрібно. Ось такий картопляний пласт у нас вийшов. Ставлю в морозилку на дві-три години. Дістаю та нарізаю зручним способом. Смажу в добре розігрітій олії до рум'яності. Дістаю на паперові рушники, щоб стікла зайва олія. Ці смаколики – гарна альтернатива магазинним чіпсам. Всім смачного!